Інновації задля перемоги. Десятки винаходів, які можуть допомогти нашим бійцям на фронті, зареєстрували на Прикарпатті. В Україні ж таких ноу-хау більше тисячі. Частина із них засекречена. Про новації, якими можна похвалитися на широкий загал, розкаже наша Надія Семенкович.
Підсумкова конференція обласної організації винахідників та раціоналізаторів. Саме тут її учасники презентують свої вироби. Цього року усі технічні ноу-хау для допомоги нашим бійцям. У кожного винахідника своя унікальна робота. Автослюсар з села Глибівки Іван Деренько презентує саперну лопатку для бійців. Впевнений, вона набагато зручніша і міцніша від тих, якими користуються вояки НАТО. Народний умілець вже відправив на фронт майже 2000 комплектів, у яких лопатки, ножі та спеціальні пилки.
Саме основне, що тут є, то є оцей кут, отакий кут у нас буде. Ну, не знаю, як його правильно виміряти. Коли ви копаєте, наприклад, ну, можна копати круглу керницю, колодязь можна копати, розумієте, вам руки не мішають до стіни. Тобто, якщо буде тут стіна, окіп буде, вам буде зручно <clears throat> бити, і так само ж під любим кутом можна викидувати глину. Ну, хочете під таким кутом, так як сапками будемо її справляти. Отак вона буде рубати. Так само і в цю сторону вона буде так само покрутитися і буде рубати. Ну, от така саперна лопатка. Вона дуже зручна.
Авторів найвагоміших винаходів преміюють. Серед них і Павло Присяжнюк. Він презентував прилад склометрії, який випробовує на міцність бронежилети.
Якщо виходити з практичної точки зору, це нам дозволяє оперативно проводити порівняльний аналіз різних матеріалів, з яких можуть бути виготовлені бронепластини, для того, щоб відсіювати завідомо матеріали, які є непридатними. Однак, на жаль, зараз на ринку є дуже багато сталей різних марок, властивості яких не передбачувані.
У нас, як правило, по області завжди більше 100 це винаходів. Ну, а не менше корисних моделей є, вдосконалення, які просто-напросто люди не оформляють в зв'язку з тим, що не знають як, а це досить копітка робота. Тому робота, а по Україні, звичайно, там вимірюється на тисячі.
Загалом галицькі винахідники презентували більше сотні виробів. Впевнені, усі вони дуже потрібні для нашої перемоги.